Вельмишановна стрийська громадо, кожний народ – це плід своєї землі. Яка сила землі, така сила народу. Народ, що за одне століття вдвічі помножується. Народ, що старанно плекає в своїх надрах геніальність, гордість, мужність, незламність, гідність та прагнення до свободи, той народ таки колись стане поводирем світу.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогоднішній день, який державою визнаний як День гідності та свободи, не випадково відзначається у день свята Святого Михайла. Святий Михаїл – це є полководець небесних сил, який очолює військо добра, яке нищить військо сатани, військо зла. Недаремно всі ці буремні події Помаранчевої революції розгорталися якраз у цей день, і Революція Гідності теж у цей день. І сьогодні ми бачимо продовження цієї гідності українців у підтримці наших Збройних сил. Дуже гідно веде себе українське суспільство. Через покоління українців пройшли ці два поняття – гідність і свобода. І вони, як дві ниточки, чорна і червона, присутні як генетичний код українця на наших вишиванках. Вони завжди століттями були ключовими цінностями, за які боролися українці. І сьогодні це українці демонструють на фронті.
Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробили не одна революція і навіть не дві. Ми не раби, ярмо не для нас. Ми гідні свободи.
Я горда тим, що була там, на граніті, спиною до спини, на камені без сну. Я горда тим, що не злякались ми ще майже діти відстояти ідею основну. В результаті протистояння з другого по сімнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року були виконані п'ять основних вимог студентів на граніті. Знову наша нива висловила покоління, яке здатне відстояти ідеали гідності, прагнення незалежності і свободи. Такою була наша перша безкровна революція. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ, бо гідний мій народ.
Дві тисячі четвертий рік. тринадцять років новітній незалежній Україні. Піком терпіння стали фальсифікація виборів. Греблю прорвало. Такого в Україні ще не було. Ми гідні чесного вибору. Ми гідні достойного життя. Ми гідні бути серед кращих країн Європи. Ми гідні. Разом нас багато, нас не подолати. Разом! Разом нас багато, нас не подолати. Бій барабани, всі на Майдані, люди країни, правда за нами. Досить неправди, досить страждання.
Свобода, гідність. Так звично. Такі красиві слова, такі бажані. Я Україна. Я торую свій шлях до них через колюче терня, через захланних нелюдів, які прагнуть знищити мене.
двадцять перше листопада. Вільні українці зібрались на Майдан Незалежності, щоб висловити свою думку. Тисячі людей вийшли з мирним протестом проти скасування владою Януковича підписання угоди з Євросоюзом. Мов океан бурлять майдани, немов дев'ятий грізний вал. Ідуть студенти, ветерани, і гімн звучить, немов хорал. Це моя Україна, це найкривавіша революція за волю, незалежність та право іти своїм шляхом. Гідності пора настала. Саме тому ми називали її Революцією Гідності.
На жаль, небесною сотнею не зупинився потік смертей і страждань нашого народу. Розпочалися військові дії на сході України. І знову тисячі загиблих, ненароджених.
Ти думав, кате, стану на коліна, покірна буду, одягну ярмо? Ні, кате, я не стану на коліна, зі мною Бог і Богородиці покров. Я вільна і навіки незалежна Україна. Мене ніхто і ніколи ще не поборов.
Молюся за тебе, моя Україно, за кожного брата, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну! Страшною порою не дай їй загинуть. Хай наші молитви до Бога полинуть. Схиляємо голови в молитві вдячності тим, хто віддав своє життя, щоб жили ми. Хто не долюбив, не дожив, хто вмирав зі словами «Я люблю тебе, Україно!»
Я дякую тобі, солдате, мій друже, брате, батьку наречений, за день мій нинішній, за сонце, за світанок, за те, що ми живі. Прийми із тих дитячих рук нехитрий щирий дар, вервичку, як духовну зброю, як захист і впевненість у молитві.
Зараз ми посвячимо ці вервички, які діти мають, щоби вони були справді зброєю. Зброєю, яка не вбиває, але приносить мир, приносить здоров'я, приносить допомогу.
Вірю в тебе, мій народе, тебе не здолати ніколи і нікому, бо Україна гідна свободи.
Мама, Україна, свята Україна, я на цій землі лиш проста людина, але ти моя родина, свята Україна.
Сьогодні ми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що маємо змогу проводити заходи, зустрічатись у колі однодумців та тримати культурний фронт України.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю!